От гарантовано хтось в коментарях напише: ну про що ти, вже не актуально, все, світло не вимикають, навіщо нам купувати джерела безперебійного живлення? А ще коли ви знаєте, скільки воно коштує, то ви точно покрутите пальцем у виска і скажете, навіщо купувати таку дорогу штуку? Коштує ця платка 40 баксів. Для тих, хто думає, що платка коштує дорого, давайте я вам дещо покажу. Зараз навантаження на цю платку складає 53 Вт. Живлю я її зараз з блока живлення ноутбука. З блока живлення ноутбука осцилограма досить стабільна, знову ж коливання вихідної напруги десь біля 20 мВ. І от зараз я вимкну зовнішнє живлення і подивіться уважно на осцилограму. Абсолютно нічого не змінилось. Вмикаю зовнішнє живлення і знову на виході абсолютно нічого не змінилось. На виході отримаємо стабільну напругу і, повірте, це коштує свої гроші. Ну, єдине, що з 12 вольт я бачу просадка все ж таки при такому навантаженні до 11,2 вольта. Але ця ДБЖшка абсолютно не для того, щоб живити ваші роутери, які споживають як кишенята, ну 5-6 Вт від сили. Ця ДБЖшка може видати до сотні Вт, а це дуже багато. Максимальна вихідна потужність сотня Вт, струм, який можна отримати, максимальний 8,3 А при 12 вольтах. Крім цього, ще й напруга на виході може бути від 2 вольт до 28 вольт. І от уявіть собі, що є прилади, які можуть працювати на напругах, наприклад, 13,8 вольт або 18 вольт. Мало того, вони ще й можуть споживати досить таки великий струм, там до 5 ампер, наприклад. І от для живлення таких специфічних пристроїв така ДБЖшка підійде на всі 100%. Добре, нема специфічних пристроїв, зате є, наприклад, купа відеокамер. І от Reolink 810 була в мене колись на огляді, споживає в день біля 6 Вт, а коли ввімкнена інфрачервона підсвітка, то споживає до 12 Вт. Живити Reolink 810 можна як через PoE Power on Ethernet, так через 12 вольт напряму. І ось таку ДБЖшку можна використовувати для живлення аж 8 камер. Ну, 8 камер для неї буде забагато, але 6 камер вона витягне гарантовано. Добре, специфічні девайси, відеокамери проїхали, але подивіться ось на це. Це Pico PSU, це блок живлення для комп'ютера. На вхід такого блоку живлення подається 12 вольт, а на виході ви отримаєте напруги, якраз які саме потрібні для живлення вашого компа. Для великого комп'ютера така штука не підійде, бо мій комп'ютер все ж таки споживає досить таки серйозно, а от для живлення невеличкого комп'ютера підійде на ура. На цьому ДБЖ максимально можна отримати 100 Вт при 12 вольтах. Сама дорога мікросхема на цій платі – це ltc3780. Це високоефективний синхронний стабілізатор з можливістю підвищувати напругу і знижувати напругу. На вхід можна подавати від 4 до 36 вольт, на виході можна отримати від 0,8 до 30 вольт. Характеристики ДБЖ трішки відрізняються від характеристик мікросхеми.
На виході можна отримати від 2 до 28 вольт. Напруга на вході теж не повинна перевищувати 28 вольт. А ще напруга на виході аж ніяк не залежить від напруги на вході чи напруги на батареї. Мінімальна напруга на вході повинна бути хоча б на 1 вольт більша, ніж напруга зарядженого акумулятора. Якщо напруга на акумуляторі в зарядженому стані 13,8 вольт, то напруга на вході повинна бути не менше 14,8 вольт. Максимальний струм на вході обмежено 15 амперами, навіть запобіжник стоїть 15 амперний. А ще один жирнючий плюс в карму цього ДБЖшки в тому, що можна використовувати будь-які типи акумуляторних батарей. Акумуляторні кислотні батареї можна, літій-залізофосфатні можна, літій-іонні да без проблем. Навіть нікель-метал-гідридні чи там ЛТО можна використовувати. Ще плюсик цього девайса в тому, що якщо у вас є літій-іонний акумулятор, наприклад, чи літій-полімерний з двох секцій, то його можна використовувати. Якщо у вас є літій-іонний з п'яти секцій, його теж можна використовувати. Ну тобто, ви можете взяти літій-полімерну батарею, якої всього-навсього дві секції, і цей пристрій буде з цією акумуляторною батареєю працювати, ну хіба що деякі напруги вам потрібно буде потенціометрами підігнати. А якщо у вас є акумуляторна батарея літій-іонна з п'яти секцій, то знову ж підігнали напруги потенціометрами, напруги заряду і напруги розрядженого, і, будь ласка, працюйте далі. Я сьогодні буду використовувати літій залізофосфатний акумулятор, тут напруга максимальна в зарядженому стані 14,6 вольт, але я її буду заряджати максимум до 13,8 вольта. Мінус цієї плати в тому, що всі написи китайською мовою, майже всі написи китайською мовою, і зрозуміти, що, де, куди і навіщо, майже неможливо. Вхід батареї, вхід напруги живлення батареї, вихід напруги. Також мінус в тому, що тут нема позначок D+, D-, тож мені довелося продзвонити всі виходи для того, щоб зрозуміти D+, D-. Для того, щоб підлаштувати цю платку під якусь акумуляторну батарею, вам, по-перше, потрібно знати, які характеристики вашої акумуляторної батареї. А в даному випадку я використовую LiitoKala 33140 літій залізофосфатну. Номінальна напруга 3,2 вольта, максимальна напруга 3,65 вольта на секцію. В секції 4 елемента. 4 множимо на 3,65, отримуємо 14,6 вольта в зарядженому стані. Розряджати цю акумуляторну батарею можна до 1,8 вольта. Це дуже низький параметр, бо зазвичай у літій залізофосфатних це 2,5 вольта. Дивіться завжди даташити на свої акумулятори. Свою батарею я можу розряджати до 7,2 вольта, але не буду розряджати до 7,2 вольта, я буду розряджати її до 10 вольт. Для живлення своєї ДБЖшки зараз буду використовувати свій 100 ваттний павербанк і адаптер для того, щоб живити ноутбук. Налаштування напруги зарядженої батареї робиться тільки при відключенні батареї. Налаштування струму робиться при розрядженні батареї. Батарея у нас зараз не підключена, міряємо, що у нас на виході, і маємо... Зараз показує 12,6, і ось цим потенціометром, біля якого написано V-Edge, ми регулюємо напругу на виході. Виставляємо 13,8. 13,8.
На вхід, до речі, зараз подається у нас 20 вольт рівно. Напруга на виході задається потенціометром Vout. Зараз 12,03, ну не будемо нічого робити, так і залишимо 12,03 вольта. За допомогою потенціометра, біля якого написано UVP Under Voltage Protect, задається напруга, при якій повністю вимикається акумуляторна батарея. Це захист акумулятора від перерозряду. А от за допомогою потенціометра, біля якого написано V-Start, якраз задається напруга на батареї, з якої починається давати живлення на вихід. Ну тобто, якщо батарея була розряджена, вона деякий час заряджається, коли зарядилась до якогось моменту, який дорівнює V-Start, то якраз після цього моменту починається подача живлення на вихід. Біля цих потенціометрів є контрольні точки. Напруга на контрольних точках в 4 рази менше тої напруги, яка повинна бути. І от для того, щоб задати мінімальний порог напруги на батареї 10 вольт, мені на цій контрольній точці TP4 потрібно виставити 2,5 вольта. На TP3 виставляю напругу V-Start. Якщо мені потрібно, щоб стартувало все з 11 вольт, то там мені потрібно, щоб на TP3 було 2,75 вольта. Ну, виставив 2,73, буде трішки менше, ніж 11 вольт, підійде на ура. Струм заряду батареї регулюється потенціометром iAdjustment. Мінімальний струм заряду 0,5 А, максимальний 5 А. І струм зарядки виставляється тоді, коли акумуляторна батарея повністю розряджена. Вмикаємо електронне навантаження, 2 А споживає, майже 24 Вт споживає, і хочу подивитись на пульсації. Виробником заявлені максимальні пульсації біля 50 мВ. В принципі, я бачу ці 50 мВ, але справа в тому, що живлюся зараз від павербанка. Вимикаю павербанк, дивимось на пульсацію. Ну от зразу вам пульсації від батареї складають аж 20 мВ. Це дуже класний показник. На платі є досить непогана індикація різних статусів. Світлодіод червоний біля виходу світиться тоді, коли подається живлення на вихід. Біля ltc3780 є ще один червоний світлодіод, який буде світитись, коли буде якась аварійна ситуація. Поближче до батареї розміщено ще три світлодіода. Синенький світлодіод означає, що зараз живлення на вхід приходить. Зелений, який постійно світиться, означає, що батарея заряджається. Коли батарея буде розряджатись і напруга на батареї впаде нижче початкової напруги V-Start, цей індикатор зелений почне блимати. Коли напруга батареї нижча за порогову напругу захисту від зниженої напруги UVP, в той момент, коли живлення буде підключене, цей зелений світлодіод двічі блимне, показуючи, що батарея знаходиться під напругою. Якщо засвітиться червоний, то це буде означати, що батарея повністю заряджена. Біля цих світлодіодів є місце під роз'ємчик, це виходи на зовнішні світлодіоди, ну якщо вам потрібно вивести десь індикацію назовні. Є роз'єм під вентилятор, є роз'єм під термодатчик.
На платці ще є кілька джамперочків. В першу чергу плата розрахована на те, що буде працювати з материнською платкою якогось невеличкого компа. І за допомогою цих джамперів можна виставити режими роботи самого ДБЖ з комп'ютером і передавати інформацію на комп'ютер. Наприклад, біля джампера S4 написано MB Switch, він підключається напряму до материнської плати, до перемикача материнської плати, який вмикає комп'ютер. За допомогою J5 та J7, біля яких написано SV та SVSET, задається режим роботи самого ДБЖ. Зараз ДБЖ налаштовано таким чином, що якщо на вхід після повного вимкнення ДБЖ подається напруга, то автоматично вмикається напруга і на вихід. Але можна зробити так, що напругу на вихід можна буде вмикати-вимикати за допомогою перемикача. За допомогою групи з трьох джамперів J6 налаштовується затримка вимкнення самого ДБЖ. Використовується це тоді, коли навантаженням все ж таки є материнська плата комп'ютера. Спочатку на комп'ютер передається сигнал на вимкнення комп'ютера, а потім з деякою затримкою вимикається сама ДБЖшка. Зараз затримки жодної не задано, але затримка може складати від 5 секунд до 3 хвилин. Залишилось останнє налаштування – це струм заряду акумуляторної батареї. За допомогою мультиметра Aneng ST212 буду вимірювати струм, який йде на батарею, а за допомогою потенціометра, біля якого написано iAdjustment, підлаштую потрібний мені струм. Так як платка мені сподобалась, я її додав в свій каталог на сайті bootuse.com в розділ дій. Ви в будь-який момент можете зайти на мій сайт, зайти в цей розділ, ну і перейти далі на сайт AliExpress і придбати цей товар. В описі під відео ви знайдете як посилання на тематичний канал, де я інколи викидаю якісь цікаві речі, так ви знайдете посилання на загальний чат, в якому ви можете задати будь-яке запитання. Якщо вам подобається такий контент, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо є бажання ще більше підтримати канал, додайте будь-який коментар. Також недавно з'явилась можливість стати спонсором цього каналу. Друзі, на сьогодні все, до нових зустрічей, до побачення!